Дорогі браття і сестри, насамперед поздоровляю всіх вас із святом на честь святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Сьогодні Київська православна богословська академія також відзначає 400-ліття існування Київської духовної академії, спочатку як Києво-Могилянської, Могилянського колегіуму, потім Духовної академії і тепер уже Київської православної богословської академії. Всі ці 400 років з перервою, правда, коли безбожницька влада закрила всі духовні учбові заклади нашої церкви. Але всі інші часи Київська академія служила не тільки церкві, а служила і Україні, тому що з Києво-Могилянської академії виходили і державні діячі, які турбувалися про українську державу і про український народ. Але сьогодні ми святкуємо пам'ять апостола Іоанна Богослова. Зверніть увагу, Іоанн Богослов називає себе учеником, якого любив Ісус Христос. А хіба Господь не любив інших апостолів? Хіба не любив апостола Петра чи того ж апостола Павла? Любив. А чому ж він каже про себе, що той, якого любив Ісус Христос? А це значить, що Ісус Христос неоднаково любив своїх учеників.
Одних більше, а других менше. Любив і Іуду, любив, але цей, якого любив Ісус Христос, зрадив Його. А цей, якого любив Ісус Христос, отримав те, що не отримав інший апостол. А що отримав Іоанн Богослов? Господь на хресті доручив доглядати його матір не апостолу Петру першому, а Іоанну. А чому Іоанну? Думали ви над цим? Чому Іоанну доручив, а не Петрові? А тому що Іоанн любив, мав любов більшу до Ісуса Христа, ніж інші апостоли. І тому і матір свою доручив тому, хто мав більшу любов. І якщо Іоанн Богослов мав таку любов з боку Господа Ісуса Христа, то чому він страждав? Тому що багато із нинішніх християн завжди ставлять питання, чому Господь посилає нам, допускає страждання? За що? За які гріхи? Говорять же, і ви самі про це думаєте. Так ось, поставте питання, а чому Іоанн Богослов страждав? Він хоч сидів у в'язниці на Патмосі, страждав, та й не тільки він один страждав, а інші апостоли звершували чудеса, воскрешали мертвих, а в той же час страждали самі.
В чому причина, що Господь не міг визволити від страждань своїх апостолів, кого він любив? Міг. І страждання могли не торкнутися. Так само, як страждання багатостраждального Іова. Не могли, міг Іов не страждати? Міг, бо він був праведний, а страждав. І тому ми повинні знати, чому ми страждаємо. Ми страждаємо з двох причин. Перша причина – це випробування нашої віри. Настільки ми тверді у своїй вірі. Бо коли людина в гоніннях сповідує Господа Ісуса Христа і за Нього помирає, то це є правдива віра. Бо людина і в стражданнях, і в муках, причому в страшних муках, не відмовляється від свого Господа. А та людина, яка вірить, що Бог існує, а навіть і не живе цією вірою, то це віра мертва. Вона не рухає людиною. Не заради віри людина робить те чи інше. А є страждання за гріхи. І переважна більшість із нас страждає за гріхи. І тепер ви подумайте, що краще: постраждати за гріхи тут, на землі, тимчасово, Чи страждать вічно? Що ви виберете? Кожна розумна людина вибере страждать тут за гріхи короткий час порівняно, ніж страждать вічно. Ось зараз страждає наш український народ, страждає. Одні помирають, другі страждають, треті ще терплять всілякі труднощі. Чому це? А тому, що в одних випробується віра, як у багатостраждального Іова випробується віра, яка вона міцна. І люди, і молоді, і старі помирають, маючи цю віру, то вони подібні до багатостраждального Іова. А інші хоч і не помирають, і не захищають Україну від агресора, але виявляють любов в якості всіляких пожертвувань, то це теж є виявлення цієї віри, цієї любові до людей і до своєї батьківщини. А є і такі, які страждають за гріхи, тому що гріхи очищаються через страждання. Бо і Христос подолав гріх на хресті через страждання. Тому для того, щоб подолати гріх, треба постраждати. Тоді ми подолаємо. Тому Христос і сказав: терпінням вашим спасайте душі ваші. Терпінням чого? Радості? Ні. Терпіть можна тільки страждання, терпіть зло.
І через це терпіння спасається душа. Тому, дорогі браті і сестри, треба знати і не падати духом, коли Господь попускає нам страждання. Не тільки ми страждаємо. Страждали апостоли і страждав апостол любові Іоанн Богослов. Всі страждали, але тимчасово, а блаженствують вічно. І тому, якщо ми хочемо вічно блаженствувати, то треба терпіти страждання, які попускає Бог. А Бог попускає страждань стільки, скільки може витерпіти та чи інша людина. Більше Господь не дає. Не думайте, що дьявол, який спокушає нас, кожну людину спокушає, спокушає тільки в тій мірі, в якій Бог дозволяє. Тому не будемо, дорогі браття і сестри, падати у відчай, зневірятися в тому, чи є Бог, чи нема, бо Він не захищає нас від страждань. Він і апостолів не захищав від страждань, вони страждали. Але благодаті Божої не позбавляв апостолів, а навпаки давав їм більше благодаті. Тому апостол і сказав апостолу Павлу, коли він просив, щоб Господь його позбавив від цих страждань, то Господь сказав йому: достатньо тобі благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. Тому Господь попускає страждання, а в той же час дає божественну благодать. А божественна благодать перемагає всі страждання. Як перемагала вона в мучениках, ви коли читаєте життя мучеників, дивуєтесь, як людина могла перетерпіти такі страждання.
Здавалося, що людина не може перенести такі страждання, а переносила, терпіла, тому що Божественна благодать все перемагала. Ну, візьміть, наприклад, Юрія Переможця, коли його кинули у вапно. Які страждання? Людина повинна померти в цих муках, а він вийшов живим. То божественна благодать чи людська сила перемогла оце вапно? Божественна. І тому і на ділі ми бачимо, що божественна благодать виявляється в немочі. І ми страждання, які випадають на долю українського народу, перетерпимо. Але з вірою в Господа нашого Ісуса Христа. З вірою. І коли перетерпимо, Господь приведе до кращого. І Україну до кращого приведе. А головне, нам дасть, відкриє для нас двері Царства Небесного. А для нас оце є найважливіше. Тому що кожен із нас помре. І кожен із нас буде існувати вічно. Так ось і подумайте, куди ми підемо після смерті? Яка наша участь буде? Бо від цього ніхто не може ухилитися, бо ніхто не може позбавити смерті. І ніхто не може припинити свого буття. Думали ви коли-небудь над цим? Чи ні? Якщо не думали, то подумайте. І треба турбуватися більше не про земне, а більше турбуватися про вічне. Бо воно нескінченне, а земне має обмежений час. І нехай Господь наш Ісус Христос по молитвам святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, апостола любові, Допоможе нам подолати всі труднощі, страждання, дасть нам силу і приведе до вічного блаженного життя. Йому слава на віки віків. Амінь.